Привіт! Давно не бачилися і не чулися. І сьогодні у нас був дуже сильний обстріл міста, прощавай Криворізький Ашан, і раптом в мене з'явилося натхнення трошки з вами поговорити після таких подій. І поки мене не загризли в коментарях добрі українці, які побачили російську мову на скетчбуці, я скажу, що це скетчбук українського виробника, який я придбала задовго до повномасштабного вторгнення, і зараз у них все нормально. Ось, тому, щоб вас не дратувати, оцей напис «Фирфир» я заклею благодійною наліпкою з Єви за 10 гривень. <laughs> Тому тепер цей коник буде оберігати наші щасливі ранки. Користуючись моментом, хочеться привітати вас з новим 2024 роком. Хочеться побажати, щоб цей рік став роком позитивних зрушень в нашому з вами житті. І щоб ми нарешті побачили якусь надію у цей нелегкий час. Дякую тим людям, які залишаються зі мною на каналі, та й не тільки на цьому каналі, а й взагалі в інших соціальних мережах. Дякую вам за те, що ви ще зі мною. А ті, хто з нами нещодавно або тільки вперше бачить це відео, то хочу вам побажати приєднатися до нашої невеличкої спільноти, де я малюю, ліплю і займаюся всілякою творчістю. Цей скетчбук дуже довго лежав у мене на полиці і муляв мені, тому що мені дуже подобалися лисички, але я настільки змінилася з того часу, коли я його придбала, що, чесно кажучи, навіть не знала, що в ньому малювати. В якийсь момент просто не витримала, взяла його з полиці і почала малювати те, що перше прийшло на думку. А прийшов мені на думку Хуа Чен з аніме «Благословення небожителів». Взагалі-то є новела, яку я дуже хочу прочитати повністю. Ось, тому поставила собі за мету якимись правдами чи неправдами, не знаю, роздобути собі цю новелу в друкованому варіанті. Хоча це дуже складно насправді, оскільки є тільки російський переклад з китайської, і продається ця новела в Росії, <laughs> як іронічно. Ось, але, тим не менш, є і український переклад, але він не публікується. Тому стала така дилема, дуже цікава. І, до речі, український переклад там, здається, не повністю, 3 томи тільки вийшло, якщо не помиляюся. І переклад мені насправді не дуже подобається, оскільки там є певні неточності. От, тому або будемо чекати, поки все повійде повністю українською мовою, або треба щось інше думати, хоч бери <laughs> самотужки все перекладай, хоча я не бум-бум у китайській мові. Заради цієї новели я навіть готова навчитися верстати тексти для друку, щоб надрукувати все собі красивенько вдома, потім зшити, обробити, зробити красиві обкладинки, і щоб в моїй особистій бібліотечці була саме Саме ця новела. Звісно, це не для широкого кола, лише для особистого користування. Знаю, що поціновувачі деяких фанфіків роблять так само, друкують собі повноцінні книжечки, і це виглядає дуже красиво і оригінально, як на мене. Ось, тому якось так. Зловила себе на думці, що хочу в цьому році більше читати, але в той же час у мене така думка з'явилася, що треба просто продати всі книжки, які є в моїй домашній бібліотеці. Цих книжок в мене багато, але насправді цим треба було зайнятися ще давно, тому що домашня бібліотека складалася з тих книжок, які ще читала моя мама і бабуся, напевно. Всі книжки доволі старі, хоча є ті, які, власне, я купувала собі. От, але і їх, я думаю, продати або здати на макулатуру, або на розпалку, або на якийсь хендмейд, тому що я не хочу, щоб вдома були ті книжки, які мене більше не надихають, або ті, які я 100% вже не буду читати. Тому цей рік я хочу розпочати з такої глобальної чистки. Спочатку це будуть книжки, потім художні матеріали, потім одяг, і хочеться просто мати менше речей. Оця, знаєте, естетика мінімалізму мене захоплює давно, але по суті своїй <laughs> я мінімалістом навряд чи зможу бути. Але принаймні трошечки розхламити свій простір для чогось нового було б дуже-дуже непогано, чого і я вам також раджу. З книжок я, напевно, залишу собі тільки Гаррі Поттера, тому що ці книжки купувала колись мені мама, ми з нею обожнювали читати Гаррі Поттера. Потім залишу собі Володаря Перснів, повне видання, там і Хобіт, і Сільмаріліон, здається, яке подарувала мені моя подруга Марі. <laughs> І також залишу собі Айвенго, якого подарувала мені моя подруга Тетянка. Тетянка, дякую тобі. <laughs> Вона поклала мені в цю книжку лист, який можна відкрити тільки коли я дочитаю цей твір. <laughs> Я його не можу дочитати вже багато-багато років. Танюшка, дякую тобі за чудовий квест. <laughs> Ну, а в подальшому <laughs> хочу поповнити свою бібліотеку саме новелою «Благословення небожителів», потім «Магістр диявольського культу», потім «Система «Врятуй себе сам», ну і декілька ще творів. Ну, це так, знаєте, для якогось розвантаження художня література. І що стосується більш моєї основної творчої діяльності, то хотілося б придбати декілька артбуків по Геншину. Потім хотілося б придбати артбук китайської художниці, о боже, як же ж її?
Олд Ксіан, здається. Так, вона малює комікси про хлопчиків. Ось, ну і там ще декілька у мене книжечок є. І, напевно, я створю собі вішлист для того, щоб пам'ятати про ці свої бажання, про які я періодично, буває, забуваю. Мені цікаво дізнатися, чи є у вас домашня бібліотека, які саме книжки з неї вас надихають, і що ви любите перечитувати. Можливо, щось для себе цікавеньке також оберу. Тому пишіть у коментарі, буде дуже цікаво почитати. Також хотілося б у 2024 році зайнятися доробленням всіх своїх боргів і певних справ, які дуже сильно емоційно тягнуть мене вниз. У мене є дуже погана звичка, я не знаю, від кого вона мені дісталася, чи, можливо, я сама її в собі розвинула, <laughs> але я не пишаюся нею. Коли я щось починаю і не можу довести до кінця, хоча в мені є якесь, знаєте, перфекціоністичне начало, як так би сказала, яке дуже сильно бореться з моєю лінню. І в мене є деякі картини, які я не могла домалювати аж з початку повномасштабного вторгнення. У мене є інктобер за цей рік, який я до сих пір не домалювала, але я маю на меті це зробити, тому що я обіцяла ще декільком людям реквести. І також є картини, які довгострої, але насправді все не так з ними і, ну, скажімо так, складно, просто треба себе змусити цим зайнятися. І я шукаю собі виправдання через велику навантаженість на роботі і так далі, але насправді дуже важливо виділяти для себе час і для своїх улюблених занять, тому що жодна робота не вартує вашого ментального здоров'я. От, а заняття своїми улюбленими справами – це якраз таки частина нашої менталки, <laughs> яка допомагає нам жити. Ось, тому хочу домалювати багато робіт, які я повинна була намалювати ще давненько. І я пишаюся собою, тому що в цьому році я вже одну картину завершила. І я сподіваюся, якщо все буде добре, то це якраз таки буде наступне відео, яке вийде на цьому каналі. Це буде робота з Яеміка. І це була перша картина, яку я почала після повномасштабного вторгнення. У мене там був такий період депресії, потім якогось прийняття, потім психи і якісь необдумані дії, в результаті яких я придбала собі купу акрилу, холсти якісь і почала малювати цю дівчинку. І я її малювала, напевно, оці 2 роки напливами. Тобто, коли був тотальний блекаут, не було ні зв'язку, ні світла, я просто сідала і малювала її, навіть не записуючи відео, тому що боялася, що сяде телефон, нема було де його зарядити.
От, але тим не менш, деякі фрагменти відео все ж таки збереглися в мене. Ось тому я спробую змонтувати і показати вам цей процес, принаймні його уривочки. Якщо вже говорити про цілі на 2024 рік, то хотілося б в першу чергу більше уваги приділити собі і своєму здоров'ю, тому що за ці 2 роки я своє здоров'я занапастила. І це навіть не через війну, хоча й вона внесла свої корективи, а більше через незадоволеність загальним рівнем життя і роботу, яка мене просто витискує <laughs> з усіх сторін емоційно. Я по своїй суті не дуже люблю спілкуватися з людьми, але доля так склалася, що в мене професія якраз таки передбачає дуже багато спілкування з людьми, як з маленькими, так і з великими. Ось, тому якось так. Ні, бувають, звісно, і прикольні якісь моменти в моїй роботі, <laughs> які викликають і посмішку, і сміх навіть, але в переважній більшості воно того, чесно кажучи, не варте за ті гроші. <laughs> Ось тому, якщо буде така можливість, то, можливо, треба задумуватися про те, щоб змінити повністю рід своєї діяльності. Не знаю, чи вистачить в мене сміливості, але це необхідно зробити для того, щоб я могла повноцінно далі існувати. Бо ще один такий рік я не витримаю. Щиро захоплююсь своїми друзями, яких в мене, до речі, не так багато, але я стала так помічати, що дуже ними пишаюся, тому що саме вони стають прикладом для мене, для того, щоб рухатися далі, і прикладом для наслідування. Дуже діяльні такі мені друзі постійно попадаються. <laughs> Ось тому я дуже рада, що у них все виходить, і сподіваюся, що я зможу колись також набратися сміливості і рухатися далі. Ось. Тому мої друзі – це джерело мого натхнення і моїх, певних духовних сил, напевно. Хочу подякувати їм за те, що вони залишаються зі мною весь цей час. З кимось ми спілкуємося по телефону, з кимось спілкуємося через переписку, але все одно для мене це велика честь. Хотілося б, звісно, проводити з друзями більше часу вживу, але так склалося, що всі мої друзі живуть по різним містам. Хтось у Києві, хтось в Одесі, хтось в Долинській, а хтось начебто не так далеко, але тим не менш це <laughs> інший населений пункт вважається. Ось тому, спілкуємося як можемо. А в самому місті якось так вийшло, що в мене друзів і немає особливо. То вже таке, знаєте, кому як пощастить. Так, згадала ще одну дуже важливу мету, навіть дві їх, які пов'язані з третьою, напевно. Значить, перше – це отримати водійське посвідчення.
Не знаю, коли це я буду встигати. Навіть якщо не отримаю, то хоча б просто вдосконалити свої вміння і навички водіння автомобіля, тому що тато мене восени вчив. От, дякую моїй дуже добрій подрузі Косму за те, що вона надихнула мене саме на отримання оцих навичок водіння. Тобто автомобіль у тата є, але я ніколи не мала певного бажання сидіти за кермом і розвозити всіх, як то кажуть. Але зараз з цією війною розумієш, що будь-які навички, якщо ти маєш можливість їх отримати, вони дуже корисні. От, тому, якщо ви сумніваєтеся, потрібно вам це чи не потрібно, хапайтеся за будь-яку можливість. От, тому хочеться навчитися нормально керувати автомобілем і тоді може навіть здати на водійське посвідчення. Це було б дуже чудово, вважаючи на те, що зараз начебто є онлайн-форма здобуття освіти, можна потім там теоретичний екзамен здати швиденько, і потім вже практику. <laughs> Нещодавно бачила відео, де жіночка раділа, коли здала з 9-ї спроби теоретичний екзамен. Це була настільки щира радість просто. От, ну, ми за неї дуже раді, але сподіваємося, що вона буде дуже обережним водієм. От стосовно цього я також хвилююся, тому що для мене стільки просто факторів існує відволікаючих на дорозі, що я відчуваю себе доктором Стерджесом з серіалу «Дитинство Шелдона», який теж губився постійно на дорозі. І типу, боже, я не можу водити автомобіль, керувати ним, тому що там десь велосипедист, там десь помаранчевий колір <laughs> блимає, там десь ще щось. І, коротше кажучи, ти такий весь губишся. Оцього я дуже боюся, але треба якось тренуватися більше і перебороти свій страх. Потім наступна моя мета, ну, скоріше за все, бажання. Я нарешті до цього доросла, мені здається, хочеться пройти курси 2D-графіки, або це може бути казуальна стилістика для ігор, або це може бути 3D-графіка. Мені здається, вже час мені трошки чогось нового навчитися, тому що я дуже довгий час топчуся на місці. Розумію, що ці курси дуже дорого коштують, але мені це, напевно, потрібно навіть в плані контролю, виконання певних домашніх завдань, щоб я знову відчула себе тим відповідальним студентом, <laughs> який прагне результату. Ось, і, можливо, це дасть мені поштовх для того, щоб, знову ж таки, кардинально змінити рід своєї діяльності. Я сподіваюся, що це в мене вийде, і я все ж таки наберусь рішучості. Якщо хтось з вас проходив певні курси і має такий досвід, то можете поділитися ним в коментарях. Я буду дуже вам вдячна. Також за цей рік хочеться Змонтувати багато відео, які в мене просто лежать в архіві. Нещодавно я була на екскурсії в Кам'янці-Подільському, дуже красиво, дуже екстремально місцями, <laughs> тому що ми там лазили і по печерам деяким, і так далі. Ну, там така комплексна екскурсія була на декілька днів. От, і я все знімала. У мене там стільки матеріалу є, і я хочу його так красиво, цікаво змонтувати, щоб і в першу чергу мені було цікаво це потім дивитися. Мені подобається зберігати спогади свої саме в такому форматі. Ну, я сподіваюся, що вам не буде обтяжливо дивитися ще якісь мої влоги. В крайньому випадку не будете дивитися, <laughs> не знаю. Хоча, може, і варто створити окремий канал для життєвих якихось відео, а тут окремо буде просто малювання. Не знаю. Коротше, пишіть в коментарі, що ви з цього приводу думаєте. От. І дійсно, хочеться вдосконалити вміння монтажу. Я так, знаєте, зараз спостерігаю за різними блогерами і дивлюся, як у них саме побудовані відео, які ефекти використовуються, які звуки і так далі. Це досить цікаво, як виявилося, дивитися за різними прийомами. Ось, і сподіваюся, що також вдосконалю свої вміння і навички в цьому плані. Так що, якось так. Я думаю, що це основні плани на 2024 рік. У мене там є, звісно, такі, знаєте, більш побутові якісь цілі, тому що в мене безкінечний ремонт просто квартири. <laughs> Я постійно думаю про те, що, боже, а чи є сенс взагалі робити цей ремонт, коли так гахає просто, що аж дім трясеться, і ти такий сидиш, думаєш, йой, як прилетить зараз. Ну, сусідній будинок так і стоїть, розвалений, ніхто нічого не робить поки що, так само, як і гімназія сусідня. От, тому часом страшнувато стає, якщо чесно. Але я не жаліюся, я просто рада, що в мене є мій дім, що мої рідні і близькі живі і здорові. І це найголовніше, це робить мене щасливою, дає сил рухатися далі. От, тому я бажаю вам на наступний рік, щоб ви були здорові, щоб у вас були сили і натхнення рухатися далі, щоб ви знайшли спосіб заспокоюватися навіть в найтяжчій ситуації, і щоб берегли себе і своїх близьких. Я думаю, що це дуже важливо у наш неспокійний час. Всім дякую за перегляд цього відео. Не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар, мені буде дуже-дуже приємно. Ось, і якщо бажаєте, то можете замовити в мене арт. Малюю на замовлення. От, в мене в прайс-листі немає скетчів саме ось таких на папері. Але якщо ви хочете щось подібне отримати зі своїми персонажами або з улюбленими персонажами аніме або манги, то можете написати мені в інстаграм, ми домовимося про сюжет і ціни. Ну, я думаю, що по 200 гривень за такі скетчики, в принципі, нормально.
Ось тому, якщо хочете, пишіть, будь ласка, в Директ. Посилання на Інстаграм і всі інші мої мережі буде в описі під відео. Там є посилання загальне на візитівку. Ось, і там вже все-все-все ви побачите. От, тому пишіть, буду рада з вами поспілкуватися при можливості. От, всім дякую і до зустрічі в нових відео. Дуже сподіваюся, що нове відео вийде на наступному тижні, принаймні, а не так пізно і з таким великим розривом, як це було до цього. <laughs> Ось. Ну, от такий хуа чен у нас вийшов. Мені дуже подобається. Якось трошки не дуже охайно, але тим не менш у нього є якийсь певний шарм. Його ці срібні метелики просто вау. Можливо, колись дороблю в кольорі. Всім дякую і до зустрічі в нових відео. Бувайте!